Світлана маріупольчанка, її син з 14-го року боронив Донеччину. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну став на захист рідного міста. Втім, загинув у Кліщіївці під Бахмутом.
Я не хочу цього говорити, ну у мене син загинув. Я буду підтримувати, скільки буду жити. Я не можу, у мене дуже емоційний стан дуже важкий. Як можна не підтримувати? Як? Це і полон вбиває, це точно. Це точно. Це треба не мовчати, треба кричати на весь світ. На весь світ кричати, я не знаю, як вже кричати. Ну кричати треба, зупинятися не можна.
Понад 200 людей в Запоріжжі скандували «Не мовчи, полон вбиває». Вийшли на акцію не лише ті, чиї родичі зараз в катівнях росіян, а й ті, хто не міг пройти повз.
Вже третій рік з полону чекає сина. Военнослужащий бригади «Азов». З 14-го року захищає Маріуполь. Ну, як усі наші хлопці, був на Азовсталі, звідти по наказу командування вийшов в полон. Їм обіцяли 3-4 місяці полону, а вже третій рік. Ніяк ми не можемо їх дочекатися.
Так трапилось, що мій син Дорохов Олександр пропав 24 серпня безвісті в районі села населеного пункту Горлівка. Правду від командирів я добитись не можу. Кожного разу мені по-різному кажуть. Звертаюсь до всіх небайдужих людей. Можливо, хтось чув, можливо, хтось бачив, можливо, хтось знає про наших хлопців. Не будьте байдужими. Допоможіть, будь ласка, батькам, матерям і дітям повернути їх рідних.
Такі акції в Запоріжжі вже стали традиційними. На них люди збираються кожні вихідні з травня.
Зараз ми хочемо нагадати світу і владі, що наші захисники, герої Азовсталі, знаходяться третій рік у полоні, де над ними знущаються. Вони проходять всі жахіття полону, їх катують, їх вбивають, вони повільно там вмирають. От. І наша боротьба за них продовжується до останнього полоненого, поки всі не повернуться додому.